Свята Євангелія від Івана, розділ третій. Був один чоловік із фарисею. Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель. Бо не може ніхто таких чуду чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде, Ісус відповів і до нього сказав. По правді, по правді кажу я тобі коли хто не народиться з гори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже, Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. дух дихає, де хоче. Його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить, і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав, Як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: Ти, учитель ізраїльський. То чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі ми говоримо те, що ми знаємо. А свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне, і не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов? Людський син, що на небі? І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ. Що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.